Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять шостий, урок двісті двадцять восьмий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – Рукотворний світ. Значення природних наук для людей різних професій. Хімічний елемент – сульфур. Сьогодні на уроці ми з вами дамо відповідь на такі запитання. Як пов'язані людина, природа і рукотворний світ? Які професії передбачають дослідження природи? Отже, на початку уроку перегляньмо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Я знаю людей, які полюбляють працювати з технікою. Деякі мої друзі-земляни вивчають тварин. Дехто любить спілкуватися з людьми на роботі, а декотрі митці. Цікаво, які професії передбачають дослідження природи. Поговоримо про це.
Як ви думаєте, як пов'язані людина, природа і рукотворний світ? Перевірмо ваші припущення, прочитаємо тексти пошепки разом з диктором і виконаємо завдання. Читаємо перший текст.
Природа для людини – це середовище існування, джерело природних ресурсів, необхідних для життя й створення рукотворного світу. Природа є місцем релаксації й оздоровлення, джерелом натхнення для митців. Проте іноді природа може загрожувати безпеці людини – стихійні лиха, хвороби, неврожаї тощо.
А якими природними ресурсами користуєшся ти? Назви відомі тобі небезпечні природні явища. Прочитаємо другий текст.
Усі рукотворні тіла людина створює з природних. Без природи рукотворний світ не існував би. Проте останній здебільшого згубно впливає на природу. Створюючи його, людство часто виснажує і засмічує планету.
Наведи приклади рукотворних тіл, що засмічують природу. Один із таких ти бачиш на світлині, що ліворуч. Прочитаємо третій текст.
Людина створює рукотворний світ задля поліпшення умов життя, полегшення праці. Проте ці об'єкти можуть бути і небезпечними: зламані прилади, неправильне користування ними тощо.
Наведи приклади з власного життя, коли рукотворний світ, предмети побуту, прилади становили для тебе небезпеку. Розгляньмо світлини. Яку інформацію з текстів можна ними проілюструвати? Вправа п'ять. Прочитай вислів. Рукотворний світ – світ, створений працею людей. Вислови думку, чому виділене слово працею? Так, тому що все, що створили люди, це продукт їх праці. Спробуй сформулювати визначення поняття праця. Перевір себе, прочитавши слова за вказаним порядку чисел. Читаймо. Праця – це цілеспрямована діяльність людей зі створення того, що вони потребують. А тепер пригадайте, що таке професія. Зверніться на сторінку сорок першу, перевірте, чи правильно ви припустили. Професія – це вид трудової діяльності, що потребує певних знань, умінь і навичок. Допишімо.
Знань, умінь і навичок. От чого потребує професія. Упізнай назви природничих наук. Напиши їх. Отже, які науки ви упізнали? Так, це фізика, перше слово. Фізика. Друге слово. Так, це хімія, географія, так, астрономія, біологія та екологія. А що вивчають ці науки? Фізика – наука про загальні властивості матерії. Хімія – наука про речовини та їх перетворення. Географія – наука про землю та зміни на ній. Астрономія – наука про небесні тіла. Біологія – наука про живу природу. І екологія – наука про взаємозв'язки організмів між собою і навколишнім світом. Перегляньмо відеофрагмент, уявімо себе знавцем української народної музичної культури і доповнимо сказане диктором. Отже,
Ми, український народ, маємо понад шістдесят найменувань українських народних інструментів.
Ліра, тилинка, дримба, флояри, зозулька, цимбали, кобза, бандура і поряд козобас, бугай, рубель і качалка. Вчені кажуть, розмаїття музичного інструментарію – це свідчення високої культури нації. Можемо зіграти і на підручних засобах, і на класичних народних інструментах, таких як бандура. Додамо, такого інструменту немає у жодного народу світу. Це український винахід.
Хвилинка релаксації. Переглянь попурі з усесвітньо відомих композицій у виконанні НАОНІ України. Сьогодні ми з вами дізнаємось про такий хімічний елемент, як сульфур. Отже, розглянь комірку хімічного елемента сульфуру та прочитай про властивості речовини сірки, що складається з атомів цього хімічного елемента. Отже, розглянули комірку хімічного елемента, подивилися, як позначають хімічний елемент сульфур. Сірка – тверда, крихка речовина жовтого кольору, без запаху. Під час тертя набуває сильного негативного заряду. Сірку використовують для виготовлення пороху. Визначи, напиши в таблиці кількість протонів, електронів у атомі сульфуру. Якщо заряд ядра дорівнює шістнадцяти, то в основному стані протонів і електронів також буде шістнадцять. Заповнили. Запам'ятали. Маємо ще одне завдання від Аї. Здійсни уявну екскурсію в музей історії. Переглянь відеофрагмент «Рукотворний світ традиційної української хати». Поділись своїми враженнями, які особливості оздоблення предметів ви помітили. Що ж, перегляньмо.
Розглянь світлини побутових предметів, що на сторінці сорок другій, якими користувалися українці в минулому. Угадайте їхні назви і призначення, установивши відповідність. А потім перевірте свої здогадки на сторінці сорок першій. Виконайте це завдання самостійно. Отже, підведімо підсумки. Як пов'язані людина, природа і рукотворний світ? На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. Не забудьте виконати домашні завдання, що в зошиті для домашніх завдань «Я пізнаю світ» тиждень двадцять шостий до уроків двісті двадцять шість двісті двадцять вісім. Це сторінка два і три в домашньому зошиті.